Так мені відчувається, що це щось буде важливе. Давайте послання для вас. Так, ну послання буде про те, що <laughs> важко залишати старе, важко вчитися комусь, чомусь новому, важко знаходити відповіді на свої запитання. Оце основний такий посил. І знаєте, в чому йде важкість? Важкість іде в тому, що більшість з вас не можуть виходити з таких кармічних, з кармічної петлі, так називаємої кармічної петлі. Ну добре, давайте будемо розбирати. У мене тут є ще один оракул, і це дуже мої такі, як це сказати, які розмовляючі такі карти. Ну, давайте, дорогі мої, розберемо, чому важко так залишати старе. Ну, ось те, що вже не потрібне, так? Те, що вже, якби, ну, скажімо, віджило своє, і це вам найважче залишати. Ну, чому важко, це зрозуміло? Тому що важко, правда? Важко, тому що важко, це я розумію. Але хочу, щоб вам дали зараз послання, як це робити. Ну, знаєте, що тут, яке тут послання? От коли важко залишати старе. Ну, тут воно ж пов'язане з тим, що вчитися, так? А вам важко вчитися. Ми зараз подивимось, чому вам важко вчитися. А важко залишати старе, зрозуміло, так? Тому що тут є невпевненість просто у собі, а невпевненість у собі, тому що тут не пропрацьована відповідальність. Тобто важко залишати старе, тому що не пропрацьована відповідальність. Тут є якби така егоїстичність, а егоїстичність – це в нас дитяча позиція, розумієте? І тут саме важко, тому що треба пропрацьовувати цю дитячу позицію. Це, знаєте, це енергетичний центр Маніпура, це астральне тіло, тобто астральне тіло треба проживати недопрожиті моменти. Ви знаєте, що я постійно про це кажу, проживайте все, звертайтеся до когось, щоб вам допомогли це зробити, самі йдіть вчіться, проживайте, тому що ваші зони непрожиті, вони якби, ну, не живі, вони мертві. І саме тому, із-за того, що ви ці зони не прожили, зони з дитинства ще, вам важко вийти у цю позицію дорослу.
І це така дитяча егоїстична позиція, що ви боїтеся, що ви взагалі не справитеся без якоїсь роботи, до якої ви звикли, без якоїсь людини, без якогось місця. І ось вам відповідь, що вам треба, щоб подорослішати, вам треба наповнювати свою, активувати свою маніпуру, активувати свою силу волі і відповідальність. А це тільки через прожитість вашого дитинства. Це тільки забрати всю увагу свою з дитинства, розумієте? Тобто це вихід з дитячої позиції. Чому вам важко вчитися? Чому вам важко йти і отримувати відповіді, і пізнавати себе? Тому що запитань у вас забагато. Дивіться, бачите? Бачите, це карта означає запитання. Тобто запитань у вас багато. І ну, воно ж все пов'язано, тому ви і опинилися в кармічній петлі часу. І вчитися вам важко. Ось тут, що вам постійно заважає, блокує іти проживати, пропрацьовувати ці моменти, і йти заглиблюватися у себе і вчитися. Ну, блокує, дорогі мої, незібраність. Те, що ви не зібрані, те, що ваша увага, підписуйтеся на мій телеграм-канал, я так часто про це говорю, я так постійно кажу за цю увагу. Працюйте, помічайте, куди ви витрачаєте свою увагу. Якщо б ви кожного дня привчили себе робити практику, медитацію, привчили слідкувати за своєю увагою, куди ви її витрачаєте, якщо б ви привчили свою увагу знаходити тут, у моменті, і постійно практикували над своїм серцем, тут я зараз є у серці, увага в серці, увага на диханні, увага на тілі, ви би привчилися просто слідкувати за тим, куди ви сплавляєте, просто зливаєте постійно свою увагу. І за того, що ви не хочете це робити, не вчитеся, ну тому що люди такі є ліниві, ну от що я зроблю, ну є такі люди, не вистачає енергії, сил, все, подумала так, але ну що, ну з того, що ви це слухаєте, це, звичайно, ви розвиваєтеся, але це не дає результату, тому що ви не дієте, розумієте? У вас інформація попадає, як і що робити, і прям вам викладають, розжовують, а ви ж не дієте. А не дієте тому, що ваша розсіяність. Бачите, як ви тут по кусочкам розібрані в різних, в різних місцях. Це говорить про увагу. І от людина не може піти вчитися, тому що її увага, вона розсіяна, вона всюди, вона і там, і там, і там їй треба, і попрацювати треба, і фільм подивитись треба, і соцмережі подивитись треба.
І дітей нагодувати треба, там ще щось з чоловіком треба зробити, і все. А де я? Де я взагалі є? Де мої сили, де моя увага? Як я можу кудись взагалі бути в моменті, як я можу? Як я можу кудись рухатися, якщо я постійно десь знаходжуся своєю увагою в інших місцях? Я не в тілі, я не в моменті, я не проживаю, я не можу піти вчитися. А на що мені взагалі вчитися? Це що, так важливо? Ну от, це ж ваші запитання. Це не мої, це ваші запитання. У вас є дуже багато запитань до себе в першу чергу. І що вам заважає знайти відповіді на ці запитання? А заважає вам те, що ви повинні розквітати. Що ви повинні, от бачите, ця квітка, вона повинна, як природа, розквітати, розквітати, показувати свою природу, проявлятися. А вам заважають, знаєте, що постійно? Спокуси. Вони ж різні ті спокуси, вони ж не тільки там якийсь алкоголь чи ну, якесь блудство, так, чи ще щось, так, такі прям погані звички. Ні, просто спокуси, навколо всього спокуси. Зараз я хочу полежати, зараз я поїсти, зараз це. І це теж треба робити, але в нормі, в балансі. Завжди все повинно бути в балансі, пам'ятайте. Якщо ви більше от займаєтеся отим всім, ну, спокуси вас покушають. Ви ж живете, дивіться, на землі, правда? Ви живете на землі. І на землі такі правила гри, що вас постійно будуть спокушати. І тут тільки відповідь одна: наскільки ви сильні, наскільки ви розвиваєте свою силу. Запам'ятайте, що виживає завжди сильніший, не добріший, не якийсь там, не знаю, хорошенький, не якийсь світленький, не такий, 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 а сильніший. Той, хто вміє керувати собою, своєю увагою. Там, де увага, там і ти знаходишся. Якщо ти постійно спокушаєшся, ти постійно знаходишся там, де ти спокушаєшся. Ти віддаєш свій самий дорогоцінний ресурс, свій час. Ось тому немає відповіді на твої запитання. А чому ти знаходишся у кармічній петлі? От, кармічна петля – це ті моменти в житті, з якої ти не можеш вийти. По-перше, повторюється, по-перше, нічого не відбувається, Все одне і то саме. І навіть ну, щось десь, можливо, змінюється і може потім знову повернутися, то саме. Ну, тобто одноманітні події, з яких ти не можеш вийти. Отак от. Це називається ти попала або попала у кармічну петлю. Одноманітні події, з яких ти не можеш вийти. Це може бути робота, стосунки, здоров'я, там, фінанси, все, що завгодно. Все, що завгодно, якісь травмічні історії, все, що завгодно. Знову ж таки, не можеш вийти, тому що є непрожиті ситуації, непройдені уроки, непрожиті ситуації, які ну, для тебе незрозумілі, є непрожиті бажання. Ось про що я повинна сказати, про бажання. Можливо, дитячі, а дитячі вони ж до 7 років, вони ж на все життя бажання. І якщо ви дитячі бажання не прожили, це ж означає, що ви дуже багато загубили. За кожним бажанням щось стоїть. 10 числа я проводжу закритий ефір про бажання. Я ж не підбираю карти, бачите? Потік є потік, послання є послання. А через мене приходять послання. Так от цей ефір, він буде про бажання. Я вже казала минулого свого відео. І це бажання, це не просто бажання. Бажання – це дуже і дуже важливо для кожної людини. А це зараз я вам на ефірі розберу всю глибину бажань, всю природу бажань. І чому так важливо, не те, що просто важливо, а це саме найважливіше, це надважливіше проживати свої бажання. І ви знаєте чому. І ви знаєте, що стоїть за бажанням. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, і ви ще встигнете на мій ефір, закритий ефір. Я його проводжу у YouTube-каналі, але він буде закритий. Він буде за донат. Тому, будь ласка, ви знаєте це, наскільки це важливо. Ви бачите, що кармічна петля, час. Попадаєш туди із-за того, що є непрожиті бажання. Ну, наприклад, що це може бути? Це може бути людина, ви живете з людиною, Тому що ви проживаєте через неї свою маму або свого батька. Ви проживаєте через неї свою любов, хочете отримати ту любов, яку не отримали. Або якісь інші бажання, або якісь інші емоції. І якщо ви це не розберете, якщо ви це не зрозумієте, не розберете повністю, не запустите туди енергію, не розблокуєте там свою енергію, цей такий заряд, воно не зцілиться. Зцілиться – це коли ви заповнюєте своє пусте місце, тобто розблоковуєте цей енергетичний заряд і заповнюєте своє пусте місце, яке ви хочете постійно прожити через когось. Розумієте? Через щось, через якісь ситуації. І поки ви це не зробите, ви не вийдете з цього кармічного часу. Ну, такі правила гри, так це працює. Зараз просто, оце все я вам розповіла, не просто так. Тому що були моменти, які треба було розкрити, кармічна петля, і вам важко виходити. Ну, от дивіться, ця історія, вона повторюється у більшості людей. Як я вже сказала, що ви тут повинні, щоб рости і ставати сильнішим. Ну, немає насправді сильнішими ставати для того, щоб щось робити, треба бути сильними. Тому що слабкі вони не можуть нічого робити. І зараз запитання просто. Чому у вас, ну от дивіться, вас не те, що так не бентежить, от ви дивитеся відео, так, і чому ви не дієте? От хто дивиться, так, я же знаю, що більшість не діє. Ну, йде така інформація, так, от іде така інформація. Я вам покажу, не знаю, чи ви там це розумієте, йде така інформація, що, ну, ясно, що ви чіпляєтеся, вам треба зміни робити, так? А ви чіпляєтеся, ну, вам треба пройти щось, якісь, перемогти, бачите, щоб вийти у світло і благість. Тобто вам треба проживати, а ви чіпляєтеся, щоб якби вийти от з цього, бачите, такого панциря свого. Панциря. І цей панцир, він не живий. Він не живий. Це не ваша форма, це вдіта форма на вас. Тобто це як програма демонічна така. І щоб з нього вийти, треба працювати зі своєю душею. Треба з тим всім працювати, щоб як оживляти себе. І треба змінюватися, тому що тут, бачите, прям вітер змін, тут переміни показані. Треба змінюватися, щоб відчувати своє духовне тіло, щоб розкриватися. Бачите, тут лотос і показана людина, дух, яка розкривається. Ну, це те, що от ми все обговорювали, і те, що більшість не роблять. Давайте я вам дам просто послання таке дуже класне і земне. Оце все зараз про дух, це те, що я постійно кажу. А от якщо, давайте просто зараз собі задайте якісь важливе запитання, і я хочу прям таке земне-земне вам дати послання через, ну не знаю, як зараз піде, через пару карт. Дуже-дуже приземлене, таке, щоб вам було зрозуміло, задайте собі вдих-видих. І я даю відповідь. Відповідь, що ви, ну, дивіться, ви не бачите, не берете, дуже, скажімо, пропускаєте мимо своїх вух те, що вам не можна пропускати, те, що вам не можна. Тобто ви легковажно відноситеся до своїх дарів природи. Тому що тут є, дивіться, дарунки, ви їх не берете. Ви легковажно до них відноситеся. І ще тут багато в кого, ну таке, знаєте, як ілюзорне взагалі уявлення про успішність, про щастя, про... Тут відьми якісь є. Відьма до вас прийшла і каже про інтуїцію. Ви не чуєте свою інтуїцію. Тому що в багатьох з вас навіть не ваші бажання. Це знову ж таки про закритий ефір, про бажання. Там в мене є ваші і не ваші бажання. От в багатьох із вас не ваші навіть бажання. Так, прийшло просто підтвердження. Це морок, це ілюзії. Бачите, тут молодик намальований. Це просто створені ілюзії, ви ж самі їх створили, і ви якби не бачите дарунків, які у вас природою вам даровані. Ви до цього несерйозно ставитеся, ви типа, ну от немає у вас такої можливості бачити це. І інтуїцію свою ігноруєте. Просто, от бачите, відьма.
Ігноруєте своє серце, свою інтуїцію, шосте чуття. І просто живете у своєму фільмі, як у своїй ілюзії. Питання. Бачите, все одно не хочеться земного, все одно приходять такі відповіді. Як вийти з цього? Ну, вийти квітка папороті. Той, хто мене зараз почує, той почує, той знає, той як вийти і той діє. І як би йому не було важко, він діє. Серед вас є такі. І от той, хто діє, от для вас ця квітка папороті говорить про те, що якщо ви щось робите і дієте, то повірте, все буде з вами. Ну, це найкраща просто карта зі всієї колоди. Ви знаєте, якщо знайти квітучу папороть, то це все, це успіх, це удача, це дари, це благість. І вам просто треба діяти. Вам не треба жити в ілюзіях, вам треба виходити з ілюзій, тому що це як сон, розумієте? Ви просто, якщо ви щось живете, не проживаєте це, не в живості, все, це сон, це мертва зона. І от хто це вже зрозумів, той просто приймайте зараз, прийміть цю квітку папороті, будь ласка, виходьте зі своїх ілюзій і дійте, дійте, робіть хоч щось, хоч якісь кроки. Якщо ви робите кроки, то навіть ви знаєте, якщо ви лежите у цьому напрямку, у вас все одно вийде. Вийде.